Всім привіт! Сьогодні ми будемо їхати на пасажирському поїзді триста сорок шостому Ужго... Чернівці -Ужгород. Це локомотив. Зараз ми граємо Skyrail. Це локомотив і два пасажирських вагончика. Він похожий на приміський. І ми зараз будемо по графіку відправлятися з Чернівців. І будемо сьогодні їхати до Стрия. І на наступний раз я візьму або через Ч С сім, або Ч С чотири. І ми будемо їхати з цими вагонами у Ужгород. Зараз ми будемо відправлятися з Чернівців. Заходимо в наш локомотив. Так. Угу. Підключаємося. Натискаємо. Тумблерки ззаді нема тумблерків. Так, кнопочки натискаємо. Тепер зараз зв'язуємося з... Так, це пульт. А от рація. Прийом Д С П. Е, машиніст М шістдесят два нуль сорок чотири прийняв локомотив і готовий до відправлення. Добре. Прийняли локомотив, готові до відправлення. Чекайте. Вихіди відкриті, відправляйтеся. Так, все. Д С П нам відкрив локомотив. Зараз будемо давати під посадку. Так. Чернівців. Наступна станція буде Івано-Франківська. А в другій частині ми продовжимо. Будемо їхати через Чоп, Славську і так далі.
Впереди остановка по графику.
Так.
Впереді червоний.
Будь бдителен, впереди красный.
Інформатор нам уже диспетчер сказав. <coughs> Прибуваємо під посадку Чернівці.
Пасажири електропоїзд номер шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять
Відкрили двері.
Відправляється від четвертої платформи з восьмої колії. Електропоїзд сполученням Харків-Угодці відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
О, зараз будемо відправлятися.
Час відправлення сімнадцята година тридцять чотири хвилини.
О, прийом, відправляйтеся. Угу. Вже сказали нам відправлятися. Так, перевіряємо, чи вже закрили повністю двері. О, тепер закрили. Зараз. Все. Через одинадцять кілометрів буде Івано-Франківськ. За нами буде слідом їхати поїзд зараз Івано-Франківськ Стрий шістдесят чотири двадцять чотири. В другій частині я спеціально для вас зніму другу частину. Так. Перевіримо, чи запис іде. Іде запис. Платформи ми. На платформах тільки стає поїзд шістдесят чотири двадцять чотири, але
Внимание! Переезд.
зараз переїзд. Платформи. Зразу за Франківськом буде станція Долина. Потім Моршин і Стрий. У нас ще кілометрів, напевно, з двадцять їхати. Або більше. Так. Зараз ми будемо прибувати на станцію Івано-Франківськ. Так. Вона зв'язується чергово Івано-Франківськ. Машиніст поїзда сімсот шістдесят п'ятого станції Івано-Франківськ буде приймати поїзд Першу головну колію зупинкою. Стоянка дві хвилини, відправлення. Вас поняли. Стоянка дві хвилини, Івано-Франківськ, друга, перша головна колія і відправлення. Все вірно. На станції Івано-Франківськ у нас стоянка дві хвилини. По станції Долині так само. Станція Моршин так само. І на станції Стрий.
Внимание! Переезд.
І на станції Стрий ми вже будемо закруглятися. Другу частину я знімаю завтра вечором. Ми будемо їхати до Ужгорода. Підготуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який краще локомотив взяти, через Ч С чотири чи Ч С сім. Який краще локомотив узяти. І хто напише більше за той локомотив, я цей локомотив і візьму. Завтра вечором все. В дев'ятнадцять, може, може в дев'ятнадцять тридцять, може десь так. Зараз ми будемо прибувати на станцію Франківськ. Там вже черговий по станції зв'язався. Зараз буде черговий по станції об'являти. Не висвітиться, що ми вже на перегоні. А, до речі, поїзд Івано-Франківськ-Стрий вже подався під посадку. І може стояти півгодини. Відправляється у вісім п'ятдесят п'ять, а зараз вісім тридцять. Ми можемо ставити. М шістдесят два. О, чоловік вже обудовано. Мені ще не подався під посадку. А мені те ще. То не ця станція. Це не Бровари. Ось Івано-Франківськ буде. Можна трошки піджати.
Так. Зараз покажу вам, як він
Впереди остановка по графику. Будь бдителен, впереди красный.
О. Певно, перед нами якийсь поїхав, бо ми в інший бік зараз поїдемо. Певно, поїхав бік Ходору якийсь поїзд. Зараз вони нам включать. На центральному вокзалі Івано-Франківська.
Пасажири електропоїзд номер шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять Харків-Огульці відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
Все. Виключаємось. Зараз будемо відправлятися.
Електропоїзд сполученням Харків-Огульці відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
О!
Час відправлення сімнадцята година тридцять чотири хвилини.
Зараз подивимося, що всі пасажири сіли. Ну, то можна вже відправлятися. Ну, пасажири засіли. Наступна станція Долина. Долина, Моршин і Стрий. Відправляємось на станцію Долина. Час прибуття у десять дванадцять. На станцію Долина. Чи двадцять? Ні, десять двадцять. десять тридцять три. А Моршин десять п'ятдесят дев'ять. Завтра я вам викладу вже другу частину. Поїзда тридцять сорок п'ять. триста сорок п'ять. До речі, не забудьте мені написати, який локомотив мені взяти. Ч С чотири чи Ч С сім. Чи Ч С вісім. Який йде на маршрут. О, вже вибило, що відправився приміський дизель-поїзд Івано-Франківськ Стрий. Нам треба чуть-чуть позбавляти скорість. Тому що вже скоро буде їхати потяг.
У нас рівно платформа стоїть. Навіть на вантажній станції. Я тормозив. А, до речі, в тому боці йде гілка на Ходорів залізницю. Зараз ми їдемо на станцію Долина. Потім станція Моршин. Стоянка. Хвилина дві. І відправлення на станцію кінечної Стрий. Потім ми вже поїдемо. Який ви виберете локомотив Ч С, тільки Ч С сім, чотири, вісім. Який ви виберете? Чи Ч С чотири, чи Ч С сім, чи Ч С вісім. В грі є тільки три чи два Ч С, а я вже забув. Вроді би два. Ч С сім і Ч С чотири. Але буде добре, якщо я знайду ще Ч С вісім. Це нас спасе. Зараз ми будемо наближатись до станції Долина. Долина пасажирська. Долина Моршин Стрий. Ого. Звуки реалістичні. Хоча б граю в грі, але звуки реалістичні. Автору дуже передуже великий лайк. Поставте відео під цим лайком, якщо тут ви теж погоджуєтесь, що автор цієї гри дуже круту, дуже круту реалістичність придумав. І підписуйтесь на канал автора. Я, звичайно, не знаю канал автора, але хто знає, підписуйтесь. Десь відправився з сусідньої станції. Не з сусідньої, а з сус... перед Івано-Франківськом сусідньої.
Знаєте, яка бригада дизеля? Корман. Корман. Бригада дизеля Корман. Зараз ми будемо прибувати на станцію Долина. Пасажирська. Ще два кілометри лишилося. Посадка. Відправлення. Долина зупинка. Одна хвилина. Понятно. Трошки будемо убавляти вже. Бо не встигну зупинитися. Будуть сваритися. Зараз у нас помічника, на жаль, не дали. Начальник Укрзалізниці не захотів дати нам помічника. На це зараз. Надіюсь, коли ми будемо їхати в бік Ужгорода, надіємося, що нам дадуть помічника.
Впереди остановка по графику.
Зараз.
Будь бдителен. Впереди красный.
Якась тьолочка. Трошки під'їдемо під вихідний. Нам треба знати, у нас не робить Л С С. Ну, то я трохи підрозігнувся. О, якраз остановка локомотив.
Пасажири, електропоїзд номер шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять Харків-Угольський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
Я двері відкрив. Ага.
Електропоїзд сполученням Харків-Угольський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії.
О.
Час відправлення сімнадцята година тридцять чотири хвилини.
Скоро буде станція Моршин. Відправляємось на станцію Моршин. До речі, дизель через півгодини буде в Долині. Ми зараз в Калуші.
По цій смузі їхав Д П К Р три. Коломи... Рава Руська Коломия. Але ми його, напевно, не замітили. Він, мені здається, дуже швидко помчався. По Рожнятові. Ми так почали по Рожнятові, що він вже швидко примчався. Ось Болехів будемо проїжджати. О, Болехів, Болехів, Болехів. Це Болехів. Там ще, мені здається, має бути платформа Лисовичі. Лисовичі. Ось вона йде Болехів.
Внимание! Переезд.
Платформа Лисовичі. Там має дізель ставати. Він через годину від нас буде в Моршині.
Внимание! Переезд.
Переїзд. І наш довгожданий Стрий буде. І потім вже поїдемо в Ужгород. Поміняємо, поміняємо локомотив. Ну, я зроблю локомотив в Стрийському депо. Там вагони вже будуть стояти. Моршин прибуваємо на другу головну колію зупинку, і тут вже написано. На першу головну, точніше. Певно, ще з кимось ще зв'язується десь станції Моршин. Так, передвхідний. Дядя Вася робить. Трохи збавляємо тягу.
Впереди остановка по графику.
Стрий через вісім кілометрів.
Будь бдителен. Впереди красный.
Та я знаю, що червоний. Певно, перед нами Чи три був.
Пасажири, електропоїзд номер п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять Харків-Вугульський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії. Електропоїзд сполученням Харків-Вугульський відправляється від четвертої платформи з восьмої колії. Час відправлення сімнадцята година тридцять чотири хвилини.
Все. Відправлення поїзда. Даємо гудок. І відправляємося на станцію Стрий. Кінечну станцію нашої поїздки. Там вже локомотива переставлять у депо. Ще сім кілометрів. Нам ще чуть довго їхати. Хвилин десь сім десь так. Зараз ми розігнались на повну вже. Довго. Станків, Фалиш, Мартюки, Стрий. Це дорога до Стрия. Короче, ста... м, платформа. Зараз ми будемо прибувати на станцію Стрий. І я буду вже кінчати зміну. Там уже приїде поїзд Івано-Франківськ Стрий. Ну, я так не буду кінчати зміну, а буду продовжувати. Залишу поки сценку сценарійку. Все буде на паузі гра. На паузі. Вибачте трохи, що не зняв далі дорогу, але зараз ми вже їдемо.
Шкода, що не додали у цю ігру два М шістдесят два У.
Внимание! Переезд.
Так, трохи спиняємося. Ну, скоро, якщо чесно, вже Стрий. Платформа Мартюків. Мартюки.
Впереди остановка по графику.
Так. Не встигаємо затормозити. А не встигаємо. Все. Всім па-па. І пишіть, який мені взяти. Ч С сім, Ч С чотири чи Ч С вісім. Ну, добре, з всіма я зараз буду прощатися. І всім па-па.